Ес бе у ідентифікувала хакерів російського ге ер у, які атакували «Київстар», і передасть матеріали справи в Гаагу. Кіберфахівці та ес бе у збирають доказову базу на хакерів російського ге ер у, які здійснили атаку на одного з національних операторів мобільного зв'язку «Київстар». Після проведення всіх експертиз та оголошення підозр матеріали цього розслідування будуть передані до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Про це повідомив начальник департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк. Ми працюємо, щоб за нашим законодавством оголосити підозри, а у подальшому передати ці справи до ем ка ес. Воєнних злочинців мають судити на міжнародному рівні, зазначив Ілля Вітюк, підкреслюючи, що кібератаки по цивільній інфраструктурі мають бути визнані воєнними злочинами. Наразі ес бе у встановила, що атаку на «Київстар» реалізувало хакерське угрупування Sandworm, яке є штатним підрозділом російського ге ер у. За словами очільника департаменту кібербезпеки, зараз ес бе у проводить низку експертиз щодо ураження хакерами систем і завданих збитків. Також спецслужба спрямувала запити на отримання додаткової інформації від міжнародних партнерів. Ілля Вітюк підкреслив, що опрацьовує всіх учасників вертикалі, які були причетні до цієї атаки. Відповідати за скоєне має не лише конкретний хакер, але й, як мінімум, керівник військової частини і керівництво спецслужби, яке здійснює деструктивну діяльність, переконаний Вітюк. Нагадаю, що дванадцятого грудня двадцять третього року у роботі найбільшого в Україні оператора зв'язку «Київстар» стався масштабний збій. По всій країні у абонентів зник мобільний зв'язок та інтернет. При цьому користувачі не могли й приєднатися до мереж інших операторів у рамках внутрішньоукраїнського роумінгу. Відновити послуги голосового зв'язку почали наступного дня. А через добу в окремих регіонах України знову запрацював мобільний інтернет від компанії, а про повне його відновлення загалом компанія повідомила ввечері п'ятнадцятого грудня. Про відновлення основних послуг, включно із ес ем ес та мобільним інтернетом у роумінгу, компанія повідомила двадцятого грудня. Президент компанії Олександр Комаров повідомив, що хакерська атака призвела до руйнування приблизно сорока відсотків інфраструктури оператора.